Дітки, ви сьогодні всі були старанними. Так що наш осінь дуже рада, що вона завітала до нас у гості.
Це урок малювання для дітей з особливими потребами у дошкільному навчальному закладі номер 189.
Листики, которые падают на землю. Я рисую землю.
Поруч зі звичайними дітьми тут займаються 22 дитини з обмеженими можливостями, або, як їх тут називають, малеча з особливими потребами. Їхнім вихованням займаються корекційні педагоги, логопед, дефектолог та психолог.
Богданчик, ручками, ручками. Потім її беремо, солимо, солимо, так беремо, солимо. От молодці. Посолили наш.
Дудочки почують ту-ту-ту, ту-ту-ту, самі ніженьки танцюють.
Ду-ду-ду, ду-ду-ду. Молодець, Аліночка.
Почали, побігли пальчики по руках. Гілкою павук ходив. Дітки бігали за ним. Раптом з неба дощ полив, погладили листя, павучка на землю збив.
Дід бив, бив, взяли ручки, бив, бив, не розбив. Баба била, била, молодці, не розбила. А мишка бігла, хвостиком зачепила, яєчко показало так.
Саме в цьому садочку, завдяки цій групі, вони мають можливість спілкуватися з своїми однолітками. І саме після цих занять ці особливі дітки видають такі результати, яким, звісно, радіють і батьки, і весь колектив.
Трубочка. Мои губы трубочка превратились в дудочку. Громко я дудеть могу. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. И Алина умеет дудеть. Степан, ты сможешь? Ну-ка давай сильно подуем красиво. Нет, не ручкой, мы подуем ротиком подуем. Ой, какой снежок. Давай еще. Еще. Ух ты, еще подуй.
Я їх добре знаю. Співати.
Ми дружити всі. Володимирівна, давайте всі разом проспіваємо.
Поднимай, молодец, садись. Садись, ручку. Другой ручкой. Другой ручкой. Отпускай ручку. Отпускай ручку. Поднимай, я Коленочки размяй. Молодец. Пятки размяй. На пяточки опускай ручку. И одеваем на голову. На голову. Помогай. Молодцы. Молодцы. А теперь достали шапочки. Достали шапочки. И под колечки одеваем шапочку на голову. Сама. Еще разочек.
Малечі.
Громадськість стала позитивно ставитися до такої роботи, хоча спочатку, ну, певні труднощі були. Зараз їх немає зовсім. Навпаки, і батьки Допомагають і приймають участь. У нас спільні свята проводяться, спільні ігри, спільні заняття. А діти, вони всі так опікуються, тому зав'язати шнурочки, тому допомогти там десь гудзики застібнути.
Результати експерименту не змусили на себе чекати. Моніторинг рівня розвитку дітей засвідчив, що позитивні зміни в кожному окремому випадку просто вражають.
Діти прийшли до нас, вони були настільки замкнені, вони були малоконтактні. А за цей час це зовсім, вони настільки змінилися, от кардинально змінилися. Вони посміхнені, всі, от ви бачили, да, можете побачити, вони всі раді зустрічі не тільки з однолітками, а з людьми дорослими. І не тільки з тим, кого вони знають, там вихователь або помічник вихователя, або там якийсь вузький спеціаліст, хто з ними працює, а майже кожному, хто до них приходить і звертається. Тобто я хочу сказати, що вони стали впевненими в собі і вони не відчувають своєї фізичної вади.
У батьків з'явилася надія, що їхні діти проживуть своє життя без принизливого ярлика «інвалід».
Ребенок лучше себя ведет в обществе, понимаете, он не комплексует на той же детской площадке, потому что он находится среди детей, он в садике учится общаться. Вот все вот это сплошной позитив просто у ребенка. Речь лучше идет, даже если брать вот такие вот тонкости, именно речь, там, ходьба, потому что он хочет ходить, он смотрит на деток, которые вот со здоровой группы, он говорит: и я так бегать хочу, и мне так надо.